Поки ворог атакує об'єкти критичної інфраструктури та обстрілює житлові квартали, миколаївські рятувальники роблять усе можливе, аби швидко ліквідувати наслідки та врятувати і майно, і життя людей. Так, два дні тому, двадцять третього жовтня, окупанти влучили у приватні гаражі в селищі міського типу Первомайське, що в Миколаївському районі. Вогнеборці за годину загасили полум'я на площі сто п'ятдесят квадратних метрів, а також вберегли від вогню два ринкові павільйони. Тієї ж доби російські армійці завдали ракетного удару по електропідстанції, внаслідок чого в Первомайському районі загорілись трансформатори. Інформація про надзвичайну ситуацію надійшла до служби порятунку о дев'ятій п'ятдесят, а от приборкати вогонь вдалося лише о чотирнадцятій п'ятдесят п'ять. Через обстріл постраждало і складське приміщення одного з підприємств у Миколаєві. Там зберігалися старі холодильні камери. Рятувальники загасили пожежу на площі сто квадратних метрів. Роботи додає й необережна поведінка цивільних з вогнем. Де Ес Ен Ес фіксують випадки загоряння житлових будинків, сміття, чагарників, сухої трави та очерету. Так, учора, двадцять четвертого жовтня, у Первомайську горіла господарча споруда та літня кухня. Наразі причина займання встановлюється. Від полум'я вогнеборці врятували житловий будинок. Продовжують ДСНСівці і розмінування територій. Лише за двадцять друге жовтня група піротехнічних робіт та підводного розмінування вилучила сто два боєприпаси. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.